Доброго дня! Сьогодні така сумочка в роботі. Я її ще вчора побачила, і всю ніч мені снилося, як я її колорую. Ще такого кольору не мала. Бачимо, що потрібно відновити ручки, також краї шкіри, а також кутики. Кутики треба шпаклювати, малювати. Ось тут так вже подерто, тому будемо колорувати, підбирати колір і реставрувати. Ну що, друзі, я вам хочу сказати, що я молодець. Колір гарно, вдало вийшов. Ручки відреставрувалися. Ось так бачимо, який перехід, а переходу немає. Також ось тут поприбирала, що змогла. Кутики ось так вийшли. Так, не фокусуються ось наші кутики. І там, де було роздерте, ось так воно зараз все виглядає. Бачимо, що колір надзвичайно складний, але сумочку тепер носити можна.